У рамках офіційного візиту до Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії українська делегація парламентарів на чолі зі спікером зустрілася з британськими колегами, членами обох палат парламенту, представниками групи дружби Велика Британія – Україна. Руслан Стефанчук подякував британським колегам за лідерство з допомоги Україні, особливо у військовій сфері. Це надання озброєння, підготовка наших військових за стандартами НАТО, напрацювання якісно нових процесів та ініціатив щодо підтримки української армії. У ході зустрічі політики обговорили й дуже важливі речі для майбутньої перемоги України, наголосив голова українського парламенту. Наша делегація має широке представництво всього українського парламенту, головних комітетів, фракцій та груп, щоб ми могли разом продумати ті речі, де можемо найбільш ефективно надавати інформацію, ділитися досвідом і говорити про те, що є вкрай важливим сьогодні для України. Спікер акцентував на посиленні міжпарламентських відносин, на можливості участі Верховної Ради в парламентських самітах джі сім та джі двадцять. Сторони обговорили й питання створення спеціального трибуналу для російського керівництва та всіх причетних до звірств та злочинів в Україні.
Зараз ми формуємо пул, коаліцію країн, які погодяться взяти на себе лідерську місію щодо створення спеціального трибуналу. І я теж думаю, що найближчим часом, обговоривши питання, пов'язані з формою такого трибуналу, буде прийнято відповідне рішення. І так як Путін отримав перший ордер на арешт з боку Міжнародного кримінального суду, ми також очікуємо, що він буде конвертований у відповідні вироки з боку як спеціального трибуналу, так і Міжнародного кримінального суду по тих звинуваченнях, які проти нього виставляє цивілізований світ.
Руслан Стефанчук закликав британських парламентарів визнати Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років геноцидом українського народу як відновлення історичної справедливості для України та запобігання подібним трагедіям людства у майбутньому. Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років – це геноцид українського народу. Відповідну резолюцію підтримав парламент Франції. У документі зазначено, що Голодомор був штучно викликаним голодом, який вирізнявся своїми масштабами в порівнянні з іншими регіонами Радянського Союзу і забрав життя майже чотирьох мільйонів українців, переважно селян. Вдячний Яель Брон-Піве і кожному депутатові, хто проголосував за це рішення. Це вкрай важливо, це історична справедливість, доказ того, що навіть через дев'яносто років світ не мовчить, визнаючи злочин злочином. І подібні трагедії, звірства проти людства, проти народів ніколи не мають права повторюватись. Це відновлення історичної справедливості і чіткий сигнал для РУ держави-терориста про встановлення правди, справедливості, що означає і відповідальності. Віце-спікер наголосив, що всі злочини країни-терориста, минулі і сьогоднішні, будуть викриті. Він додав, що загалом уже двадцять шість країн визнали Голодомор геноцидом, одинадцять із яких упродовж останнього року.
Найкраща допомога – це допомога, надана вчасно, сказала Олена Кондратюк, заступниця голови Верховної Ради України під час зустрічі зі спікером Національної ради Словаччини Борисом Коларом. Така розмова відбулася в рамках робочого візиту віце-спікерки до цієї країни. Політикиня висловила вдячність Словаччині за всебічну військову, гуманітарну та політичну підтримку, яка надається нашій країні з перших днів повномасштабного вторгнення Росії.
Словаччина, зокрема, надала військової допомоги Україні на десять відсотків свого оборонного бюджету і входить до десятки країн-лідерів у світі за цим показником. Вдячні за надані серед перших систем Пе Пе О, літаки Міг двадцять дев'ять, бронетранспортери, самохідні артилерійські установки.
Своєю чергою спікер Борис Колар запевнив, що Словаччина готова брати активну участь у повоєнному відновленні та відбудові України. Найприємніший момент робочої поїздки до Словаччини віце-спікерки Олени Кондратюк – це зустріч із українськими дітьми. Юні співвітчизники завітали до Національної ради з великим прапором України. Своїми посмішками, позитивом вони додали натхнення. Національна рада Словацької Республіки ухвалила резолюцію, в якій засуджується масова і насильницька депортація Росією українських дітей та цивільного населення. Повідомила в публікації на своїй офіційній сторінці у Фейсбук заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк.
Парламент Словаччини висловив своє крайнє обурення незаконній депортації жінок і дітей, вивезених на територію ер еф проти їх волі. У резолюції вказується, що їм загрожує поміщення в спецтабори, зміна ідентичності та інші діяння, які становлять склад воєнних злочинів і злочинів проти людства.
Також словацькі депутати закликали Р Ф негайно припинити вивезення українських дітей і жінок та повернути всіх депортованих в Україну. Крім того, парламент звернувся до генерального прокурора Словаччини з проханням дати оцінку насильницькому переселенню дітей на територію Росії. Якщо ж такі дії можна класифікувати як вчинення геноциду, то генерального прокурора просять порушити кримінальну справу. Парламентарі звернулися до уряду Словаччини надати допомогу Україні, аби якнайшвидше притягнути до кримінальної відповідальності російських воєнних злочинців і тих, хто вчиняє злочини проти людяності. Процедура отримання статусу учасника бойових дій має бути уніфікована та позбавлена зайвої бюрократії. Про осучаснення механізмів надання відповідної послуги та підвищення її якості говорили під час слухань у Комітеті з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів на тему «Соціальний захист, надання окремих статусів захисникам і захисницям України та членам їх сімей». На думку учасників обговорення, ветеранська політика потребує масштабних змін з огляду на реалії, які склалися після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, початку повномасштабної російсько-української війни.
Коли ми кажемо осучаснювати, це не значить, що ми будемо скасовувати ті пільги, які були раніше. Ми просто повинні їх привести до сучасності і до сучасних реалій. А ті статуси, які набули раніше, наші там Ветерани, які там з сорок п'ятого року або які приймали участь в інших там конфліктах, ми ж не забираємо, не збираємося у них ці статуси забирати, але ми повинні їх, як кажуть, осучаснити.
На сьогодні статус і категорії ветеранів прописані в різних законах і здебільшого стосуються учасників минулих війн, а профільний закон про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту датований аж тисяча дев'ятсот дев'яносто третім роком. Чинна правова база потребує оновлення, зокрема й в частині надання статусу членам родин ветеранів. Урегулювати ці питання покликаний законопроєкт сорок три вісімдесят дев'ять, ухвалення якого дозволить підвищити рівень державної підтримки захисників України, членів сімей загиблих бійців, сприятиме утвердженню поваги та шани до їх статусу в суспільстві. Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, зустрілася з постійним представником Швеції при Комітеті з питань політики та безпеки Є С Мікаелем Ліндволом. Політики обговорили здобутки України у реформуванні медіасфери, зокрема імплементації однієї з рекомендацій Єврокомісії для нашого членства в Є С. Українська парламентарка розповіла про зміни, передбачені законом України про медіа, що набирає чинності тридцять першого березня поточного року для суспільного мовника. А також окреслила майбутні корективи законодавства про рекламу, які завершать імплементацію євродиректив. Принагідно Євгенія Кравчук подякувала Мікаелю за роботу Швеції в Core Group, що займається питанням створення спеціального трибуналу для покарання винних у злочинах агресії Р Ф проти України.
Вже тридцять три країни стали членами групи «Разом створюємо справжню міжнародну коаліцію», яка неодмінно притягне винних до відповідальності.
Україна не має юридичних зобов'язань перед Росією щодо виконання зернової угоди, заявив член профільного комітету Верховної Ради України Іван Чайківський. Наша країна підписала угоду про постачання зернової продукції безпосередньо з Туреччиною та ООН на сто двадцять днів. Ця домовленість в разі незаперечення сторонами автоматично пролонгується ще на сто двадцять днів.
Те, що сьогодні заявляє Російська Федерація, воно абсолютно, я би сказав, е, ніякому разі не, не торкається тої угоди, яка підписана між Україною і е, Туреччиною і ООН. Ми не маємо сьогодні абсолютно ніяких юридичних відносин з російською стороною.
Тому російський зерновий шантаж щодо припинення дії угоди з вісімнадцятого травня не вмотивований, але Україна в цьому випадку готова вжити страхові заходи, впевнений народний депутат. За понад рік повномасштабної війни евакуаційний потяг урятував життя понад трьох тисяч поранених українців, зазначив голова комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування Михайло Радуцький. Зовні він нагадує звичайний пасажирський, але всередині це справжня лікарня з усім необхідним обладнанням та медпрацівниками.
Потяг складається із восьми вагонів, де є автономна електростанція, відділення інтенсивної терапії, зокрема п'ять реанімаційних ліжок, кисневий вагон та окремий для перевезення вісімнадцяти пацієнтів. Хочу подякувати організації «Лікарі без кордонів», Міністерству охорони здоров'я, Укрзалізниці, Мінінфраструктури та всім причетним до цього проєкту. Це дійсно чудова ініціатива, яка допомагає рятувати життя нашим громадянам. За майже рік російської агресії проти України цей спеціальний потяг курсував між прифронтовими містами та медичними закладами західної частини країни, евакуйовував наших громадян із Сєвєродонецька, Лисичанська, Краматорська, Дніпра, Запоріжжя, Одеси, Покровська, Херсона до безпечніших регіонів.
Потяг вагонами.